Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про спадковість та варіативність. Звичайно, ви розумнички і знаєте, що будь-який організм, який розмножується статевим шляхом, отримує свою генетичну інформацію як від батька, так і від матері. Пропоную розглянути одну гомологічну пару хромосом людини. Отже, припустимо, це у нас хромосома від батька, а ця від матері. Хромосоми – це ніщо інше, як упаковані та організовані нитки ДНК. Плюс ще інші елементи, які допомагають їх упаковувати, наприклад, білки або вуглеводи. Отже, повернемося до нашої довгої нитки ДНК. Її фрагменти кодують різні гени. Можливо, ось цей фрагмент пов'язаний з тим, наскільки високим буде ваш зріст, а, припустимо, частинка десь отут буде пов'язана з кольором вашого волосся. У попередніх відео ми говорили про те, як ці гени можуть врешті-решт бути трансльовані у білки, які виражаються в таких рисах, як зріст, колір волосся, колір очей та ще багато-багато інших ознак. Але кожна з цих хромосом зазвичай кодує ті самі гени, причому у тих самих місцях. Це стосується усіх гомологічних хромосом. Звичайно, гени, які транслюються у білки, що зрештою виражатимуться у, наприклад, тому ж кольорі волосся, можуть мати різні версії. І ми називаємо ці різні версії гена алелями. Наприклад, від одного з батьків ви могли отримати алель, що відповідає за, скажімо, біляве волосся, я позначу його літерою А. Від іншого ж ви отримали, наприклад, алель, що визначає чорне волосся, позначуємо його літерою А велике. Отже, обидва вони кодують той самий тип білка, який відіграє роль у визначенні кольору волосся, але це різні версії цього білка. Таким чином, алель можна розглядати як версії гена. Якщо ви якимось чином дізналися, які версії генів є у ваших хромосомах, то ви можете сказати: «Я знаю свій генотип організму». Отже, у нас є алель з великою літерою А, яка відповідає за чорне волосся, і алель з малою літерою А, яка відповідає за біляве волосся. Ось, будь ласка. І знову ж таки, генотип – це набір генів. Тепер, можливо, ви запитаєте, а як виглядає цей організм? Ну, тобто, як цей генотип виражається? І якщо ви ставите це питання, то ви говорите про фенотип. Фенотип – це те, що виражається і зазвичай є спостережуваним, у певний спосіб. Конкретно в цій спрощеній ситуації, але повірте, Генетика працює на набагато складніших рівнях. Якщо у вас є алель чорного волосся і білявого волосся, то алель темного волосся є домінантною. І якщо у вас є хоча б один алель темного волосся, у підсумку ви побачите чорняве волосся. Генетика набагато складніша, звичайно, але певні гени, певні алелі є настільки простими, що можуть бути домінантними і рецесивними, і ми зможемо отак от просто взяти і сказати, ага, у нас є домінантне, у нас є рецесивне, значить ми дивимося, яку ознаку кодує саме домінантний алель, і, відповідно, визначаємо фенотип. Звичайно, ви можете мати генотип, який ми щойно розглянули, але ви можете отримати дві алелі чорного волосся від обох батьків. Будь-який із цих генотипів виражатиметься як фенотип чорного волосся, оскільки ми приймаємо, що саме ця версія генів виступає як домінантна алель. Домінантна, тобто вона переважає. Єдиний спосіб отримати світле волосся у цій ситуації – це, очевидно, народитися у білявих батьків, тобто мати два рецесивні гени або дві рецесивні алелі. В даному випадку це одне й те саме. І воно буде відповідати за біляве волосся, оскільки світле волосся у нас виступає в якості рецесивної алелі, і домінантна алель переважає над рецесивною. Ми вже поговорили з вами про домінантні алелі, про рецесивні алелі, але залишився ще один важливий термін у генетиці – це поняття гомозиготних та гетерозиготних генотипів. Префікс гомо означає однаковий, а префікс гетеро – різний. Відповідно, гомозиготні генотипи мають однакові алелі, а гетерозиготні – різні алелі. Подумайте, які з цих генотипів відносяться до гомозиготних, а які до гетерозиготних? Все вірно, я ж казала, що ви розумнички. Гомозиготні у нас мають ці два генотипи, а гетерозиготний тільки один цей. Чому так відбувається? Тому що в цьому випадку у нас гомозиготний домінантний генотип, тобто має два однакові алелі. І так само домінантний рецесивний, також два однакові алелі, але рецесивні. І гетерозиготний генотип, відповідно, має один домінантний і один рецесивний алель. На цьому у мене все. Тепер ви знаєте трошки більше про генетику, з чим я вас вітаю. До зустрічі!